Одеситам явно бракує таких активістів, як у Броварах. Завдяки їх сумлінній праці місто повністю контролюють поліцейські лежачі. Промчати тут з вітерцем не вийде навіть за великого бажання. Чи справді тамтешні вулиці потребують аж такого застереження? Та скільки грошей з місцевого бюджету можуть з'їсти штучні перешкоди? Віталій Кобзар докладніше.
Місто Бровари – лідер в Україні за кількістю лежачих поліцейських на дорогах. Команда джедаїв вирішила перевірити, де ж насправді потрібні ці засоби для обмеження швидкості. Місце нашої першої зупинки – місцевий бульвар Незалежності. Уявіть, на відтинку у п'ятсот метрів тут встановлено одразу чотири лежачих поліцейських. Однак і на цьому комунальники не зупиняються. На черзі ще кілька обмежувачів.
Таких звернень в нашому місті відповідно відносно встановлення цих поліцейських лежачих приходить дуже багато. І якщо ви проїхались нашим містом, звернули увагу, то, мабуть, ні в одному місті Київської області, можливо, і України, такої кількості цих примусових обмежень швидкості немає.
Але місцевим мешканцям і цього мало. Люди все одно нарікають на скажених водіїв, що наче вихор носяться вулицями.
У нас двох собачок вже вбило. Це добре, що собачки. Собачки не вискакували на середину дороги.
Щоб впорядкувати таку астрономічну кількість лежачих поліцейських, у місті навіть утворили відповідну комісію.
Було запропоновано міській раді створити комісію для того, щоб вивчити це питання і вжити відповідно заходів реагування.
Не повірите, але місцевим жителям усе мало. Щоб убезпечити пішоходів, броварчани тишком-нишком встановлюють власні додаткові обмежувачі швидкості. Найбільше їх на вулицях Симоненка, Чкалова, Андрієва, Матросова та Кокінакі. Тут комісари нарахували аж чотири десятки незаконних перешкод.
Якщо людям вони потрібні, то їх потрібно в першу чергу привести у відповідність до існуючих норм і стандартів. Першочергово пофарбувати, попередити водіїв про наближення, тобто встановити дорожні знаки. І передати комусь на баланс, щоб можна було їх утримати.
Однак у цьому випадку годі говорити про якісь стандарти. Тож в управлінні Державтоінспекції вирішили надіслати відкритого листа на ім'я мера міста з проханням негайно прибрати з доріг рукотворні горбочки. Так само не в захваті від самодіяльності броварських дорожніх активістів і місцеві водії. Більшість із них цей нескінченний біг з перешкодами буквально доводить до сказу.
Это вообще нафиг не надо. Просто надо дураков истребить, да и все.
Як ви вважаєте, на цій вулиці потрібні лежачі поліцейські?
Ні, не потрібні.
Чому?
Ну, тому що тут немає ні ні школ, ні больниць, нічого.
Якщо комісія визнає, що ці штучні нерівності порушують норми, їх доведеться демонтувати разом з асфальтом. А це виливається у шість тисяч гривень за кожну конструкцію. Якщо ж поліцейських візьмуть на баланс, броварчанам це коштуватиме дві з половиною тисячі за переобладнання кожного перехрестя та встановлення попереджувальних знаків. У кожному разі сума для бюджету стотисячного міста вийде чимала.